В групах одного з дошкільних закладів Хмельницького вже майже два роки не чути дитячих голосів. З двадцять четвертого лютого через відсутність власного укриття вихованці відвідують інші дитсадки. Немає приміщення, котре б відповідало вимогам безпеки і поруч із закладом.
Шукали, але, на жаль, не знайшли і власного немає. Тому єдиний можливий варіант – це будівництво власного укриття. Спискова чисельність у нас двісті тридцять п'ять дітей. Частина діток е, була відрахована з нашого закладу, тому що батькам незручно відвідувати той запропонований садочок, і вони обрали інші е, заклади дошкільної освіти міста. Мабуть, про відновлення роботи нашого садочка ми мріємо так само, як про перемогу України.
З квітня до жовтня дві тисячі двадцять третього, використовуючи досвід Ізраїля, виготовили проєктно-кошторисну документацію укриття. Роботи фірма-підрядник «Будінтеркомплект» розпочала п'ятнадцятого листопада. На місці старої недіючої котельні вже вирили котлован і залили фундамент. Наразі виставляють опалубку під колони. За проєктом підземна захисна споруда буде монолітною і матиме зовнішні стіни товщиною сімдесят сантиметрів. Також передбачені три джерела електропостачання і сучасні системи водопостачання, каналізації та вентиляції.
Площа захисної споруди сімсот двадцять три квадратних метра згідно проекту. Її цілком достатньо для того, щоб розмістити всіх наших діток і всіх наших працівників. Також в захисній споруді будуть окремо виділені місця для сну дітей. Тут буде медичний блок і харчоблок, туалетні кімнати. Вартість всіх робіт, які передували самому будівництву, і плюс вартість будівництва згідно проекту, то це майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. Виготовлення проекту коштувало п'ятсот двадцять дві тисячі. Ну і проводили ще додаткові роботи, та сама геологія, геодезія, виготовлення технічних умов.
Протирадіаційні укриття планують збудувати в чотирьох дошкільних закладах громади. У двох дитсадках коригують проєктно-кошторисну документацію відповідно до нових державних будівельних норм, котрі набрали чинності з першого листопада дві тисячі двадцять третього. У Шаровечці укриття буде для дошкільнят і школярів.
З п'ятдесяти дев'яти комунальних закладів дошкільної освіти нашої громади, на превеликий жаль, десять садочків, які не мають своїх укриттів. Шість садочків вони орендують укриття. На початку дві тисячі двадцять третього року були виділені кошти для того, щоб розпочати будівництво повноцінних протирадіаційних укриттів для чотирьох закладів дошкільної освіти. Відповідно, три об'єкта – це нове будівництво укриттів, а один об'єкт – це реконструкція існуючої будівлі з будівництвом протирадіаційного укриття.
Завершити реконструкцію з будівництвом нового укриття в закладі, де чекають відновлення роботи, мають у липні. Над захисною спорудою розташують шість нових ігрових майданчиків для дітей. Ірина Аріон, Володимир Щуренко. Новини міста.